Черговий візит. Родичі бійців п'ятого територіального батальйону знову зібралися під стінами облдержадміністрації. Жінки обурені, кажуть, підрозділ передислокували з Амвросіївки, однак хлопці знову під обстрілами. Цього разу з установок «Град». Вогонь ведеться як з боку терористів, так і з території Російської Федерації.
Я тільки читала з засобів інформації, так само сводки, що обстріляли з мінометів. Я не знаю, що чоловік мені ще нічого не казав, я з ним за це не говорила. Наскільки я знаю, три поранених легкі і поранення легкої тяжкості. Бронежилетами вони забезпечені повністю. Вже касками ще, наскільки я знаю, не всі, але точно не можу сказати. Каски вже декі, ще частину прислали, але ще не всі. Технікою важкою ще їх не забезпечили.
Матері та дружини нарікають, п'ятий батальйон не отримує передач від рідних. Деякі не доходять до них, інші посилки наполовину порожні. Чергової передислокації військового з'єднання родичі вимагають в обласної влади.
Щоб дітей наших звідти забрали у надійне місце, аби ми живих дітей е, цього мали. А не перебували хвилини життями, а вони взагалі.
Розповісти владі Прикарпаття про стан п'ятого батальйону на Сході приїхав один із військовослужбовців.
А це
Він у десятиденній відпустці. Хлопець зізнається, бронежилети та каски не рятують від обстрілів. Хлопці потребують військової техніки, яку їм обіцяли надати ще тиждень тому. Однак, як кажуть, віз і нині там.
Ми стоїмо три кілометри від нас міномети фігачать. Зараз хлопці подзвонили. Ну і що? Чим вони мають відстрілюватися, як три кілометри навіть не може ні одна зброя наша туди не дострілює. Стоїть машина і фігачить міномети, а наші в бліндаж ховаються, тому що ми не маємо. Ми не можемо воювати з умовним противником, який нас накривають градами і мінометами, ми їх не бачимо. Вони приїжджають на машині, нас просто розстрілюють.
А казали, що будуть докомплектовувати батальйон, що вісімнадцять чоловік не вистачає. Ви щось чули таке?
Нам чоловік не треба, нам треба техніка.
У той час, як під обстрілом гніву матерів та дружин вояків п'ятого батальйону був очільник області Андрій Троценко, Верховна Рада схвалила рішення про часткову мобілізацію. Вона передбачає призов військовозобов'язаних, резервістів і поставку транспортних засобів для армійських потреб. Часткова мобілізація оголошена у зв'язку з поширенням проявів тероризму на території України. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.